Вітаю підписників та гостей каналу Фазенда. Розпочинаємо весняні роботи і на трояндах. Оскільки на календарі кінець березня, початок квітня, на дворі вже минули морози, тож саме час приступити до огляду наших троянд. На зиму свої чайно-гібридні троянди я нічим не таким особливим не накривала, лише огорнула невеликою кількістю ґрунту, десь на третину куща. Нагадаю, що я проживаю в Сумській області, але все одно особливих укриттів для своїх троянд ніяких не використовую. У своєму арсеналі я маю невелику кількість троянд чайно-гібридних. На зиму я їх обрізаю, і ось зараз поглянемо перед вами ці пенечки. Зверніть увагу, я їх зрізаю рівно, не навскоси, оскільки щоб зменшити площу зрізу. Такий спосіб зрізу призведе до меншого травмування куща і зменшить площу цього зрізу, тобто менше буде заводитися різних хвороб, шкідників, і процес відновлення стебла буде проходити набагато швидше. Зараз розкажу коротенько про кожну із моїх троянд. Ось перша чудово перезимувала, друга також дуже добре. Видно, що всі почки, ось вони вже розкриваються, майбутні стебла вже будуть готові. Третя троянда також, погляньте, все чудово, розвивається, немає чорних. А ось з цією проблеми. Ну нічого, обріжемо, все буде добре. Наступна троянда також має проблеми, ще й які, але кущ великий, сильний, тому дуже ми не втратимо при його обрізці. Ось десь до половини майже більшу потрібно буде зрізати, але нічого, все буде добре. Так, цей кущ постраждав лише трішки, зовсім небагато, але видно, що почки є, ось вони, видно, всі розвиваються. Тож все виправимо і все в нас буде буяти, цвісти. Так, також одна чудова, не будемо обрізати. Ось це стебло, видно, що на ньому є наші бруньки і вже майбутні листочки. Ось погляньте, воно темне, але ось маленька брунька, і тому я його обрізати не буду.
Ну і останні взагалі чудово червоні наші вже бруньки, ну і все чудово перезимувало. Ну і тепер перейдемо до обрізання наших проблемних стебел. Як бачимо, он у нас брунька, ми зрізаємо над нею десь, щоб залишався сантиметр. І намагаємося, щоб наш сікатор зрізав прямо, а не навскоси. Після обрізки троянд я їх підживлюю, використовую при цьому кальцієву селітру або ж кальциніт. Навколо куща я роблю виямку десь на відстані 30 см. І ось так без ніяких відважувань просто посипаю ось таким чином і загортаю ґрунт. Я це роблю під час такої дощової погоди, тому поливати не буду. Ви ж можете пролити, оскільки кальцієва селітра, вона дуже добре розчиняється в ґрунті і має пролонговану дію, буде підживлювати протягом довгого періоду часу наші кущі. Що ж вона дає для куща? Ну, по-перше, це в ній міститься велика кількість азоту, що відповідає за листову масу та нарощення пагонів. А також кальцій, який покращує міцність клітинних стінок листя і самого стебла, що призводить до пишного цвітіння, стійкості куща до різних хвороб, ну і взагалі для кращого розвитку рослин. Перші весняні роботи з трояндами завершені, вони обрізані, підживлені, тепер будемо чекати на їхнє пишне цвітіння. Що ж, дякую вам, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, до нових відео. Сіймо, хай родить, все буде добре!